Коротше, сталася така трішки сюр ситуація. Значить, ми їдемо з мамою в приватну клініку, типу в таксі, поставила там точку, адресу, все good. І тут він нас висаджує не на нашій точці, а ну, типу, там є ще пройтись ще. Я кажу, ну, типу, нам трішечки далі, адреса стоїть інша. А він, типу, каже, ну, точка показує тут, я вас висаджую тут. Я кажу, дивіться, якщо навіть і так вам по дорозі проїхатись прямо вперед, ви можете нас просто висадити, от ви і так їдете вперед. Тут така фразочка лунає, типу, я за свій рахунок не буду нікого возити, за свій бензин і так далі. Я кажу, ну ви ж розумієте, що типу, адреса не ви нас не на ту адресу привезли. Нічого не знаю. На ту точку я привіз, де написано в болті. І я така йому. І я вважаю, що в такій ситуації це максимально не ок, це максимально нелюдяно. У мами недавно траплялася схожа ситуація, і, як не дивно, скоріше за все, це не ужгородець, а переселенець. У нас реально є така фігня, що переселенці інколи просто у них корона. Отак. Із-за того, що тупить додаток, типу, водії нормально не працюють. І, знаєте, з одного боку тут у мене одразу включається позиція, типу, я можу зрозуміти водія, а з другого боку включається позиція якби людяності. І то, що провести просто на пару метрів вперед, це є такою проблемою, що це знаєте, це така якась економія, така жорстка, противна, яка відтоді і так через сраку вилізає таким людям, бо бумеранг працює дуже добре. Коротше, і воно так розізлило, і так все некрасиво було, що я в шоці.